Кухня собівартістю двісті двадцять тисяч. Знову ж таки, маємо ми пенали, вертикальна ручка гола, залишаються відбитки. І всюди підсвічування, всюди маємо ми підсвічування всередині модулів. Шухляди Мюллер. Ось також тут уже горизонтальна ручка гола. Можемо побачити ось тильну сторону фасаду. Вона вже тут така чорненька. Не дуже багато тут цей фасад смикали, але повірте, з ручкою гола, якщо тильна сторона фасаду вона ламінована, будете мати плями, які ви їх просто не відмиєте. Ось мінус ручки гола. Тут уже більше шухляд, але всі вони Мюллер. Класне рішення, шухляда в секції з мийкою. Тут посудомийна машина чотириста п'ятдесят. Стільниця Д С П. Мийка, відповідно, накладна. В стільницю Д С П мийку нижнього монтажу поставити не можна. Витяжка вбудована, повністю зашита Д С П панелями. Маємо вирізи під завіси. Знову ж таки, завіси Мюллер. Секція з поличками. Тут ви можете побачити ручку вбудовану, ручку, щоб можна було зручно відкривати верхні фасади. Якщо хочете зекономити, можна зробити просто напуск фасаду. Е, також такі ручки є з підсвічуванням одразу. Але я сторонник того, щоб підсвічування було а, в модулях. Або якщо воно в ручці, щоб воно було ось так і дивилось вниз. Тому що є ручки з підсвічуванням, і коли в ній підсвічування, в зазорах між фасадами це підсвічування може бити вам просто в обличчя. Холодильник і каргошка. Якщо у вас є можливість зробити, поставити не карго, а Space Tower, краще ставте Space Tower. Це мається на увазі. Відкривається фасад і всередині в пеналі висувні шухляди.
Друзі, ми не лише виготовляємо меблі на замовлення, а й ділимось досвідом. У нас є курс, де ви навчитесь проєктувати корпусні меблі і замовляти їх напряму у V R. Це чудовий варіант для дизайнерів, майстрів або просто тих, хто хоче все зробити сам.